Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Верховний суд остаточно повернув магістральний нафтопровід «Самара – Західний напрямок», так звану трубу Медведчука, яку вкрали вісім років тому. Стало відомо і про причетність Петра Порошенка до цієї справи, який поки мовчить і, схоже, шукає виправдання. Так, підозрюваний в держзраді та сприянні тероризму проросійський політик Віктор Медведчук, який був затриманий ес бе у, а потім виміняний на українських полонених, минулого травня сам повідомив силовикам про свої зв'язки з п'ятим президентом. За словами одного з колишніх очільників забороненої партії О Пе Зе Же, Порошенко брав безпосередню участь в схемі виведення з державної власності частини магістрального нафтопроводу «Самара – Західний напрямок» на користь ер еф для прокачування через нього дизелю. Як стверджував Медведчук, лідер Євросолідарності, а на момент дії схеми голова держави, звернувся до нього з проханням сконтактувати з керівництвом ер еф і забезпечив прийняття необхідних рішень в усіх інстанціях. Непогана така схема, чи не так? Сам відкрито нічого не зробив, та ще якого спільника знайшов для своїх брудних справ. Тож Медведчук, виправдовуючи свої дії, заявляв, що питаннями трубопроводу він займався на прохання екс-президента. Трубою я почав займатися на прохання Порошенка. У дві тисячі шістнадцятому році Порошенко звернувся до мене з проханням з огляду на мої контакти з російським керівництвом про покупку труби, сказав він. Так, через втручання Порошенка у дві тисячі чотирнадцятому році націоналізацію труби скасували та виставили на продаж. Порошенко, щоб забрати собі трубу, витратив двадцять три мільйони доларів, купив її за заниженою вартістю, гроші виводили через фіктивні договори. З травня дві тисячі вісімнадцятого по травень дві тисячі дев'ятнадцятого року труба заробила в Порошенка сорок один — сорок два мільйони доларів, зізнався Медведчук. Немаленька сума, яку викачав Порошенко, але, схоже, визнавати це він не збирається, та й про наклеп чомусь його команда поки не кричить. Невже поки немає методички на такі випадки, чи вже й сказати на свій захист немає чого? Що найцікавіше, з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто після припинення повноважень Порошенка, прокачка дизелю через магістраль припинилася, йдеться в матеріалах Служби безпеки. Що також здається дуже підозрілим, та як-не-як вказує на те, що Медведчук таки розкрив усі карти та здав Порошенка. Тож зовсім не виключено, що зараз терміново в штабі на Лаврській пишуть методички, як поганий Медведчук компрометує на замовлення Кремля хорошого Порошенка. Звичайно, всім немає чим зайнятися, як вічно думати про сивочолого та те, як його брехати, але нічого не визнавати та ставати в глухий опір це в стилі Петра по-іншому він не вміє. До того ж, це допоможе замилити очі лише його прихильникам, яких у нього вже не настільки багато, як це було раніше. Тож багато українців вже зараз розуміють, чим займався сивочолий під час свого президентства та яким він є насправді, попри всі заяви. Варто відзначити, що й сам Медведчук ніколи не відзначався сміливістю та готовністю йти до останнього, прикривати своїх бізнес-партнерів. Він достатньо цинічний, він турбується лише про себе та свої власні інтереси. Тож зараз заперечувати свої слова чи знову прикривати Порошенка він точно не стане. Та й правда вже всім відома.
Очевидно, що просто так цю справу залишати не варто, і відповідні органи мають продовжувати розслідування, щоб вивести всіх причетних на чисту воду. Винні мають бути покараними згідно з законами, по-іншому бути не може. Тож Порошенку та Медведчуку доведеться розповісти все, що вони знають, та визнати те, що вони натворили рука в руку. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.